Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні 5 березня. На <clears throat> градуснику вже 15 градусів тепла. І ми трішки запізнюємось по обробці саду, по першій обробці, яку вже потрібно зробити пару днів назад, але були дощі. А цю обробку потрібно зробити, коли вже сухенька погода і на ближайших 2 дні бажано, щоб не було ніяких дощів. Я подивився, в нас на ближайших 2 дні не передають дощі, тому можна вспіти, в принципі, зробити обробку. Що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні будемо робити бордоську суміш. Я придивився там одних хлопців, як вони роблять бордоську суміш. І, в принципі, дуже непогано, гарний такий рецепт першої обробки фундука. Але потрібно робити, ну, фундука і взагалі всіх плодових дерев. Але потрібно діяти на опереження, так як кажуть російською мовою, і робити це до того, як почне вегетувати наш сад, наші рослини, тому що суміш така сильна, і якщо вже ці листочки почнуть, почка відкриватись, може як найменше це зробити опіка, як найбільше це можуть відразу попадати листя. Тому потрібно дивитись уважно перед тим, як робити це оприскування. Коли ваші саджанці, ваші рослини ще сплять, тоді можна. Якщо ні, тоді потрібно зменшувати дозу дуже сильно, не така, як у мене. У мене буде 3% бордоська суміш, тобто нам потрібно 300 грамів мідного купороса і 500 грамів вапна. У мене вийшла така невеличка загосточка, потрібно вапно не гашене. У мене було в загашнику тільки гашене вапно, ну я думаю, це буде краще, чим нічого не робити, використаю вже те, що було вапно. Значить, беремо 500 грамів вапна. Я думаю, я вам буду розповідати, якщо погано видно на відео, то головне слухати, що буде. Значить, наша задача погасити, так сказати, вапно, але воно у нас вже майже гашене, тому Гасити його майже не потрібно, гарно розмішати. Так, зараз трішки розмішаю. І друга наша задача — це потрібно буде розмішати мідний купорос. Але бажано мідний купорос розмішувати в теплій воді, тому як у холодній ви будете дуже довго це робити. Тому водичка в мене вже тепленька, висипаю. І поки розтає наше вапно у водичці, я розмішую мідний купорос. Бажано розмішати повністю. Що сказати, це гарне, як на мене, перше оприскування дезінфікуюче, для того, щоб повбивати всі мікроби, всі болячки, всі грибки. І може навіть зацепити якісь насікоми. За насікомих точно не знаю, це потрібно перечитати, передивитись. А за всі грибкові та ті всі негативні фактори, звичайно, дуже добре це все зробить. Плюс вапно буде у нас як йти як побілка. Гарненько все розмішуємо. Поки гаситься вапно, ми Так, майже все розмішано, все гарно. І наша головна задача — це маленькою тоненькою струєчкою перелити мідний купорос у вапно, але ніяк не наоборот, тому що буде неправильна реакція. І чому маленькою тоненькою струєчкою? Тому що якщо зразу залити повністю, то може взятись комочками і буде теж не те, як то кажуть, пальто. Тому бажано заливати тоненькою маленькою струйкою.
Так, все гарно розмішалось. Трішки ще помішаємо, нехай пройде реакція якусь там хвилинку. І тут у нас вийшло рівно 10 літрів, тобто 3% суміш. Хто боїться 3%, там 2 або 2,5, добавте ще якусь літерку води, розведіть не на 10 літрів, а розведіть на 11-12. Ви трішки зменшите концентрацію, але в принципі теж буде все непогано. Краще, ніж нічого взагалі не робити. Головне, дивіться спочатку перед оприскуванням, пройдіться по саду, подивіться, як почувають ваші рослини, чи не почались відкриватись почечки. І потім уже починайте думати, чим оприскувати. Так, а зараз заливаю це все в оприскувач і йду працювати. Фільтрик. Оприскувач стояв цілу зиму, тому бажано його залити водички перед тим, як звичайно, і перед тим, як використовувати, і включити або в кого ручний, просто прогнати його звичайною водою, щоб все, що там застоїлось, прочистити, почистити фільтрик і потім вже працювати. Так, залив це все в бак, але така одна відміточка, в мене просто двойний фільтр тут у баку, і ще перед тим, як вода уходить в шланг, там ще один фільтр стоїть, тому воно фільтрується все гарно. А в кого звичайний оприскувач, слабенький фільтр, то бажано ту суміш, що ви зробили, ще профільтрувати через одиночну, а лучше через двойну марлі.
Пролити, профільтрувати, а потім вже заливати в бак. Щоб вже чистенька суміш попала вам в оприскувач і вийшли працювати, щоб гарно все оприскувалося. Тому що тут в мене ще давлення здається нормальне, воно може оприскати гарно, а в кого ручний оприскувач, то може, в принципі, трішки щось десь попасти, якісь соринки. Тому гарно профільтрувати перед тим, як заливати в бак. Ну що, ось така ситуація. Не ждіть, вже в цьому році така аномальна весна, все тепліє, йдіть, обробляйте свої сади, свої дерева, поки вони ще, можна сказати, сплять. Всім успіхів, підписуємось на канал, ставимо лайки. Бувайте!